Спартакіада серед допризовної молоді, починаючи з років незалежності, проводиться щорічно з метою визначення фізичної підготовленості допризовної молоді до служби у Збройних силах України. Привітав усіх присутніх зі спортивним святом міський голова Володимир Москаленко.
Дуже приємно, що напередодні великого всенародного свята, свята перемоги, ви тут проводите змагання, змагання якраз і присвячені великої перемоги. Актуально воно для міста Коростеня, для міста бойової слави. У нас вже склалися добрі, гарні традиції всіх направленостях життєдіяльності нашого міста, і в тому числі і в спортивному, тому що ми були, є, являємося лідерами в спорті в нашій області. І приємно, що молодь сьогодні підтримує ті традиції, які багато років заклалися. І те, що спільно ми з оборонним організацією, з активом спортивним, спортивною громадськістю, з молоддю проводимо такі змагання. Я думаю, що воно якраз актуальне в цей непростий для нашої держави час. Я зичу всім учасникам спартакіади, всім, хто має до цього відношення, всім нашим коростенцям доброго здоров'я, гарно виступити.
Спартакіада проводиться з метою патріотичного виховання та популяризації здорового способу життя серед молоді, покращення підготовки юнаків до служби у Збройних силах України, залучення їх до активних занять фізичною культурою і спортом. Цього дня на учасників спартакіади чекав приємний сюрприз, а повідомив його керівник благодійної організації «Вітер надії любові» Сергій Ковальчук.
Дуже маленька місія – це просто передати подарунок від норвезьких студентів, які вже багато років співпрацюють з нашим містом, з молоддю нашого міста, і просто передати ці м'ячі. Ми купили за гроші, які вони зібрали там в Норвегії. Це по десять м'ячів на школу, тобто скільки, сто тридцять м'ячів, п'ять волейбольних, п'ять футбольних, щоб, як мер сказав, що вже, щоб ви розвивались фізично, загартовувалися і були справжніми захисниками вітчизни. Вітання вам від норвезьких студентів.
В урочистому відкритті спартакіади взяв участь і голова міської ради ветеранів Леонід Слобожан. Він звернувся до підростаючого покоління.
Вы должны вот сегодня, принимая участие в соревнованиях, показать самые наилучшие результаты. Возможно, из вас вырастут чемпионы нашего героического города Коростеня. Кто-то будет разрядниками, но одно: вы должны учиться, учиться и учиться. И быть Достойными защитниками нашей страны. Не забывайте своих ветеранов и своих родных, которые еще есть. Их очень жаль, что мало, и они уходят с каждым годом. Поэтому я еще раз желаю от имени городской ветеранской организации, от всех ветеранов вам отличных успехов, здоровья и чистого неба над нашей страной. Спасибо.
По завершенню офіційної частини міський голова Володимир Москаленко особисто вручив кожній школі подарунки від норвезьких студентів. В спартакіаді взяли участь тринадцять навчальних закладів міста. До спортивної програми було включено стрільба з пневматичної гвинтівки, метання гранати, підтягування на перекладині та біг на сто метрів. Щороку наші майбутні захисники відпрацьовують вміння влучно стріляти, якнайдалі метати гранату, швидко бігати, також демонструють силову підготовку у підтягуванні на перекладині. За результатами змагань перше місце посіла загальноосвітня школа номер два. Вітаємо переможців!